Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С4.
Мої вітання усім, хто зараз із C4. Це проєкт «Давайте перевіримо». У студії працює Діана Пожар. Ми продовжуємо разом шукати фейки, маніпуляцію та пропаганду. У нашому соціально-пізнавальному проєкті щовипуску аналізуємо 5 новин, тож пропоную стартувати. Розпочнімо наш випуск з новини про те, що військовий аналітик Майкл Кларк порадив Україні пропускати ракетні удари Росії, щоб не втрачати запаси ППО. Правда чи знову вирізана з контексту фраза, що кажуть чернівчани?
Вважаю цю новиною клікбейтом, тому що ніяких підтверджень цьому немає.
Майкл Кларк, військовий аналітик, порадив Україні пропускати ракетні удари Росії, щоб економити ППО своє. Ну, я думаю, що військовий аналітик не міг би такого порадити, хіба якщо він не російський.
То я вважаю таку думку зовсім недоречною.
Також поділилася цією новиною у соціальних мережах С4. Відтак 44% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 56% що це фейк. Тож давайте розбиратися. Отож, це маніпулятивна інформація, яку поширює ворог, посилаючись на відео ефіру Sky News під назвою «Війна в Україні». Експерт пояснив, чому Україна може почати пропускати ракети. Я знайшла це інтерв'ю, адже воно є у відкритому доступі англійською, і жодного разу така фраза там не прозвучала. Аналітик лише дав свою оцінку українській ППО. Він сказав, що українські сили протиповітряної оборони працюють добре, але у них можуть почати закінчуватися ракети, якщо вони не будуть обережно їх використовувати. Ось так ворог нами маніпулює. Не ведіться на таке. Продовжуємо. У Тіктоці шириться відео, де екс-радник міністра оборони США Дуглас Макгрегор в інтерв'ю YouTube-каналу London Real заявив: українська сторона втратила 300 тисяч убитими. Це мінімум, я зустрічав і вищі цифри. Російських поранених швидко евакуюють і лікують, таких близько 90%, а українська сторона подібним не переймається, тому багато солдатів помирають від ран на полі бою. Що думають чернівчани з цього приводу?
Я думаю, це неправда, адже зараз дуже видно, як наші лікарі стараються бути завжди на місці, де відбуваються битви, щоб якнайоперативніше надати допомогу.
Ну, я вважаю, що інформація про те, що українські військові не зважають на своїх побратимів на полі бою, це зовсім неправда.
Про українських поранених, що їх залишають на полі бою і Ніхто їх не лікує і не евакуює. Це швидше звучить як новини Росії, але чому вони українською мовою і що це за джерело, взагалі не зрозуміло. Я думаю, що це фейк.
У соцмережах ситуація така: 12% вважають, що це правда, а 88% що це брехня. Тож давайте розбиратися. Отож, такі слова екс-радник міністра оборони США Дуглас Макгрегор в інтерв'ю YouTube-каналу London Real сказав, але це брехня. Переконалася я у цьому швидко, пошукала, хто такий цей Дуглас Макгрегор. Виявилося, росіяни не раз вдавалися до інформаційного тероризму та ядерного шантажу, використовуючи колишнього радника міністра оборони США. Цей же міністр прогнозував, що Росія знищить Україну до середини березня 2022 року. Тому давайте обачно обирати, кого з закордонних експертів ми обираємо, слухаємо та кому віримо. Продовжуємо. І ще трішки про російську пропаганду. Фото, яке ширилося у Фейсбуці з текстом «Відоме фото, військовий злочин, фотофакт, це Маріуполь. Мешканці просять виїхати з міста в гуманітарний коридор. Міст підірвали українські війська. Мешканців не випускають з міста Збройні сили Української територіальної оборони. Нацисти, живий щит», показала цю новину чернівчанам. Ось що вони думають.
Я не вважаю цю інформацію достовірною, де підтвердження того, що цей міст взірвали саме українські воїни. Я думаю, що це неправда.
Але вони не випускали їх з-під моста для того, щоб ті люди навпаки не стали тим же щитом, про який говорилося в матеріалі.
Також поділилася цією світлиною у соціальних мережах С4. Відтак 2% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 98% що це фейк. Тож давайте розбиратися. Отож, звичайно, що це брехня. Вони ширять соцмережами брехливі твердження. Українські військові начебто не допустили мешканців Маріуполя скористатися гуманітарним коридором. Ба більше, російська пропаганда використала справжнє фото, але не Маріуполя, а зруйнованого мосту російськими загарбниками у місті Ірпінь, де мешканці ховалися під знищеним мостом від ворожих обстрілів. Тож не ведіться на подібні повідомлення. Ідемо далі. Новина у Телеграмі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, яким передбачається накладення штрафів за використання безпілотників від 1020 до 8,5 тисяч гривень. Так, під дію закону можуть потрапити навіть діти, враховуючи, що зараз багато хто має квадрокоптер і навіть школярі вміють їх запускати у небо. Правда чи фейк? Що думають буковинці?
Виглядає це як фейк, але було би добре, якби це була правда, тому що зараз від любого шороху, удару, звуку ти можеш пугатися, і це є страшно. І використання салютів, дронів і так далі, мені здається, що якраз в період війни варто заборонити.
Ну, я не чула про таку новину, хоча я слідкую за інформаційним простором, тому цілком ймовірно, що це може бути якийсь фейк.
Не знаю на рахунок достовірності цієї інформації, але я вважаю, що це правильно.
На жаль, офіційного розпорядження не бачила, тому не можу сказати, що це реальний факт.
У соцмережах ситуація наступна. 81% вважають, що це правда, а ось 19% респондентів вважають, що це брехня. Давайте розбиратися. Отож, ця новина правда. Вирішила перевірити її, бо часто натрапляю на різні дописи про нібито прийняті законопроєкти. Пригадуєте, ми нещодавно навіть розглядали таку фейкову новину, що нібито прийняли законопроєкт, і тепер усі чоловіки можуть на 2 місяці виїхати за кордон. Тому навіть такі новини треба перевіряти. Відтак, ключові позиції цього закону оприлюднив у своєму телеграм-каналі представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Це вже є офіційним джерелом. Пізніше знайшла ще інформацію, що у першому читанні нововведення підтримали 232 народних депутати. Отож, новина правда. А ми продовжуємо. Ох, і ще одна гаряча новина. Її ширили, мені здається, що усі. Російські ЗМІ повідомили про атаку безпілотників на Кремль у ніч на 3 травня 2023 року. То чий був дрон? Що думають чернівчани?
Звичайно, це правда. Всі ми це бачили, прекрасне, ефектне появлення на Кремлі, тому, на щастя, це правда.
Я вважаю, що це новина неправдива, тому що всі ми знаємо, як Росія любить вигадувати якісь ці ситуації про поганих українців. Хотілося б, звичайно, щоб це була правда, але здається все-таки, що ні.
Чесно, не знаю на рахунок того, що це були наші безпілотники, але, можливо, все.
У соцмережах дописувачі С4 думають, що ця новина фейк. За такий варіант відповіді проголосувало 84% опитаних, а 16% вважають, що це правда. А як насправді? Давайте розбиратися. Отож, атака дрону на Кремль – це провокація спецслужб Росії. Вона створює штучний привод для проведення масштабного терористичного акту та розширення масштабів обстрілів міст України. Звичайно, що цю новину прокоментували і українські посадовці. Вони зазначили, що Україна не атакувала ані Путіна, ані Москву, бо, цитую, залишає це для міжнародного трибуналу. У підтвердження для себе я виділила ще один аргумент.
Кремль – один із найзахищених у Росії об'єктів. Там і зенітні комплекси «Панцир» навколо центру міста, що робить украй малоймовірним прорив саме українських безпілотників до російської столиці. Тому новина – це фейк. Поїхали далі. Що ж, у кожному нашому випуску, якщо ви пригадуєте, ми також слухаємо думку експерта, який ділиться порадами, як відрізняти правдиві новини від маніпуляції. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Рада вас чути і передаю ефірний час вам. Підкажіть, часто у ЗМІ можна побачити інтригуючі заголовки, як не піддатися впливу та маніпуляції?
Оскільки багато людей не читають новини далі заголовку, саме через них намагаються маніпулювати нашим сприйняттям. Один із таких інструментів – це інтригуючі заголовки. Що мається на увазі? Це коли винесена цитата або якийсь акцент із усієї новини, винесений в заголовок, і він уривається на півслові, і, власне, читачу стає цікаво, а що ж сталося насправді, і це його спонукає перейти за посиланням на потрібний інформаційний ресурс, і таким чином це, власне, переслідують автори публікацій, вони зацікавлені притягнути потенційну аудиторію на свій сайт. Ось, ну, ви маєте це все розуміти. Якщо у вас публікація викликає емоції, якісь обурення, вам хочеться поділитися нею в соціальних мережах і при цьому написати якийсь супровідний негативний текст, це все ознаки того, що вами намагаються маніпулювати, ви маєте на це звертати увагу. Аналізуйте контекст, зверніть увагу, що слідує за заголовком. Іноді заголовок може бути спрощеним або перекрученим, але в самому контенті можуть міститися важливі деталі або застереження якісь. Щоб убезпечити себе від можливих ризиків, коли вами намагаються зманіпулювати, не полінуйтеся переходити за посиланнями, якщо вони є, на перші джерела. Ви прочитаєте всю в оригіналі інформацію. Таким чином ви, можливо, убезпечите себе від можливих хиб, які допустив під час роботи опрацювання інформації журналіст. Ну, по-друге, я вам раджу таки співставляти інформацію на одному з інформаційних ресурсів з іншими достовірними джерелами. Таким чином, ви, по-перше, отримаєте більш загальну картину, уявлення про ту чи іншу подію. Ну і, по-друге, ви теж себе убезпечите від можливих ризиків.
Усі ці поради в комплексі допоможуть вам навчитися аналізувати інформацію, розрізняти факти від оціночних думок або припущень. Ось. Ну і, власне, це розвине вам критичне мислення для оцінки інформації загалом.
Дякуємо за актуальні поради, тож будьмо уважні та пильні. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Біжу далі шукати новини, які розбиратимемо разом на С4. Почуємось.
Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо C4.